Вашій увазі пропонується доповідь, що частково відображає дослідження, які проводяться у відділі інженерної геології Інституту геологічних наук нашої Національної академії наук України. І в цілому вони пов'язані із вивченням змін інженерно-геологічних умов, техногенною діяльністю, її впливами на геологічне середовище, умовами виникнення надзвичайних ситуацій, розробленням заходів із, із стабілізації небезпечних екзогенних геологічних процесів. І все це стосується урбанізованих територій, зокрема історичних ареалів і в тому числі схилових ділянок. Схили балок і ярів на урбанізованих територіях впродовж часу вони можуть проходити стадії від рівноважного стану. А тут якось можна показувати? Ага, ну добре, якось так. Угу. Тобто від рівноважного стану до розвитку активізації зсувних зміщень і загасання цих гравітаційних процесів. І головними чинниками цього кола в перебігу цих процесів є нищення деревної рослинності, ведення будівельних робіт нульового циклу, це і улаштування котлованів, улаштування паль, недотримання вимог експлуатації підземних споруд, в тому числі дренажів підземних, зміни гідрогеологічних умов прилеглих територій навіть впливають на ділянку схилу. Сейсмічність також впливає, екстремальні метеорологічні умови впливають, Ірина Анатоліївна знає, як це відбувається. І е, зараз до того ще спостерігається тенденція активна до освоєння не тільки присхилових ділянок, а й самих схилів під забудову. І забезпечення при цьому безпеки проживання людей, збереження об'єктів інфраструктури, об'єктів історико-культурної спадщини і можливе при моніторингу таких територій. І ви спитаєте, а що моніторити? Оскільки е, основною ознакою, однією з основних ознак е, активізації небезпечних зсувних процесів, просідань, осідань є деформації поверхні. Тобто, інакше кажучи, дивлячись на те, як змінюється аж висота, висотна відмітка в певній точці, ми можемо вже говорити про, про деякі зміни. А ви спитаєте, де брати, да, ці висотні відмітки? Їх можна брати з даних дистанційного зондування, тобто з космічних знімань. Використовуючи ці космічні радарні е, знімки за різний, причому за різний період часу, ми можемо виділяти е, Такі поверхні, де схили або їх частини зазнають якихось змін, тобто зазнають дельта H. І вже говорити про ризики виникнення нових або реактивізації старих зсувних зміщень. І далі на прикладі я покажу, як це ми робимо. Але от спочатку я хочу все-таки нагадати, що в наших дослідженнях ми спираємося на геологічні, інженерно-геологічні дослідження різних вчених. Ви бачите тут їх прізвища на слайді. Зокрема, ті, що пов'язані з вивченням зсувних процесів, заходів стабілізації на території міста Києва. В різні часи це і Киричко, Дранніков, Демчишин, доробки вчених, що стосуються вивчення техногенних впливів. Питання застосування даних дистанційного зондування землі для вирішення завдань моніторингу геологічного середовища для нас в цьому плані є показовими праці Лялька, Попова, Мичак, Филіпович. І мета. Мета даної роботи є встановлення динаміки зміни рельєфу території з часом у складі моніторингу для визначення трендів розвитку небезпечних гравітаційних процесів. Інформаційним забезпеченням тут слугують дані дистанційного зондування, космічні радарні знімки. Дослідження виконані для центральної частини правобережних схилів Дніпра, це історичний ареал. Ось перед вами. Да, я можу тут показати його. А, вот. Так вот на екран. А, угу. <laughs> Значить, перед вами територія, перед вами територія Спаського Панкратівського яру, центральна частина е, цієї протяжної десятикілометрової схилової ділянки річки Дніпро в місті Києві. Е, ось брівка яру. В нижній частині це ширина вісімдесят-дев'яносто метрів, а в верхній частині церквоподібній до трьохсот метрів. Там є верховодка, є два водоносні горизонти в четвертинних еолово-дивіліальних ґрунтах і олігоценових харківських пісках. І що сприяло розвитку цієї території, це яружної системи, це сприяло порушенню поверхневого стоку при розбудові цих фортеч... Ой, не то. фортечних споруд, да, Печерської фортеці, Микільського монастиря. Це п'ятнадцяте-вісімнадцяте століття. І територія між ними – це так звана еспланада. Коли чекали ворога, да, вона вирівнювалася територія, щоб можна було його побачити. Вона не забудована, а жовтим це залишки валів цих. Тобто таке вирівнювання поверхні сприяло підвищенню поверхневого стоку і поступовому розвитку цього яру.
І інженерний захист території цієї організований тут улаштуванням підземних дренажних штольневих систем. Ви бачите синім кольором ці лінії, це ой, ні, ні, ці абриси. Штольневі системи, цегляні штольні, да, це тисяча вісімсот п'ятдесяті і добудовані тисяча дев'ятсот тридцять п'яті роки. Тобто ними дренажні води стікають у збірні колодязі і далі у випусками в річку Дніпро. Штольневі системи пройдені в бурово-строкатих глинах, це вісім-п'ятнадцять метрів, і місцями навіть це насипні ґрунти. І в минулому столітті, ви всі знаєте, в п'ятдесятих роках, да, схили ці були укріплені насадженням тут деревної і чагарникової рослинності. Але десь наприкінці вісімдесятих дев'яностих роки центральна частина тут була ця рослинність знищена для покращення вигляду, да, на протилежний берег. Також була частина виробок дренажних забутована. Таким чином вона була виведена з експлуатації, і внаслідок чого в середній частині Спаського яру, а, до речі, тут ще була збудована в сімдесятих роках, ви потім побачите десь тут, ем, така потужна, там два яруси цих підпірних стінок для укріплення схилу. І може ці підпірні стінки, і забутовування дренажних систем, вони призвели до, звичайно, негативних наслідків баражного ефекту, тобто стали перепонами для руху підземних вод. Угу. Ось перед вами осідання під, над дренажними виробками, навіть в деякому радіусі від них. Ось ми спостерігаємо обрізку зсувних зрушень, це і за дві тисячі другий рік, і за сімнадцятий, да, і все це проявляється, і все це проявляється в деформаціях інженерних споруд сходів, які ведуть до парку від центральної алеї. Для цієї території були відібрані, завантажені космічні знімки з електронних ресурсів. Вони мають формат D E M, Digital Elevation Model, тобто кожен, кожен піксель містить значення висоти. Координатна проекція, тут світова геодезична система координат В Г С вісімдесят четвертого року, вимірювання висот від рівня Світового океану, висотна дискретизація знімків один метр. Ви бачите, да, вони були таким чином відібрані, щоб це вони співпадали за за сезонами. Потім я поясню, ось, наприклад, верхній, грубо кажучи, зима, літо, зима, літо, зима.
Так. І для цієї території була побудована базова сітка. Ось ви бачите рядом, поряд. З розмірами комірки, які були обрані рівнем розміру даних знімків комірок. дванадцять з половиною на дванадцять з половиною метрів. І я хочу зупинитися трохи на особливостях побудови цієї сітки і збору формування масиву точок, центроїдів для кожної комірки цієї сітки, для збору значень висот цих знімків. Завантажені космічні знімки, вони мають різне положення відносно досліджуваної території. Ви бачите, вона позначена синім квадратик синього кольору. Ось вони образи цих знімків, да, вони всі зміщені. Це може бути через зміну орбіти космічного апарату, який робив знімання, або е, інших умов знімання. І в цьому випадку довільна побудова сітки, тобто, дякую, ви бачите ці центроїди чорні, ці, цієї, наприклад, довільно побудованої, я не знаю. Да, тут треба сюди показувати. Довільна побудова такої сітки для досліджуваної території, вона може створювати помилку в подальших розрахунках в різниці висот. І вона пов'язана із неспівпадінням цих пікселів при накладанні різних кадрів. Тобто, бачите, один кадр, потім другий кадр. І в такому випадку, наприклад, дві точки відносяться до одного пікселя, але мають різний дельта H. Що з цим робити? І ми з використанням спеціального методу побудови сітки, з особливостями якого є визначення координат цієї базової точки. Ой, не туди? І з урахуванням вертикального і горизонтального кроку сітки, вони пов'язані з розмірами пікселя самих космічних знімків, воно нам дозволило підвищити точність зняття даних на шістдесят чотири відсотки, оскільки сорок вісім відсотків точок сітки попадали два рази на один піксель, а шістнадцять відсотків аж чотири рази. І ви бачите, що на нижньому, на нижньому результуючому інтерполяції віднімання даних висот зникла ця полосчастість, яка присутня на верхньому, там, де довільно побудована сітка. І тут ще один момент треба сказати, що для кожного пікселя космічного знімка значення висоти формується в процесі обробки радіолокаційних сигналів і залежить від великої кількості факторів, зокрема, це і щільність забудови, поверховість, наявність або відсутність сніжного покриву, рослинність, її висота. І для уникнення похибки в зв'язку з приростом висоти через наявність, наприклад, чи снігових покривів, чи щільної рослинності, щільної рослинності в літній період було розраховано різниці висот окремо для зимових знімків, окремо для літніх знімків, тобто з урахуванням сезону. При цьому ми вважаємо, що при дельта H більше нуля відбувається підвищення у рельєфі, а при дельта H менше нуля відбувається зниження у рельєфі за даний період, який представлений знімками. Градацію результатів було прийнято один, відповідно до дискретної висоти знімків, і до аналізу ми брали дельта H, діапазон значень від мінус більше одиниці і менше мінус одиниці. Тобто, враховуючи діапазон від мінус одиниці до плюс одиниці, що він е, якраз створюється похибкою самого висотної представлення космічних знімків. І ось вже перед вами результати алгебраїчного сумування висоти в базових точках за різні періоди. На схемах ви бачите, ну, грубо кажучи, ми виділяли стабільні і нестабільні ділянки території. Да? До стабільних ми якраз відносили ті, що створюють похиб, ну, створені похибкою, можливо, тобто від мінус один до один, і нестабільні, тобто де відбувають, одне от тут якраз, да? Жовті, помаранчеві, червоні. А що з цим не так? <laughs> Та я ж повертаюся туди. Тобто ви бачите, що більшість нестабільних ділянок зафарбованих, вони зосереджені якраз в центральній частині схилу. І причому ці коливання носять сезонний характер. Різниці в зимовий період, да, оці, вони показують пониження в рельєфі, а літні – незначні перевищення. На схемах також виділено тренди е, змін рельєфу. Ось вони, ці лінії. Вони, ці тренди були співставлені з картою неотектонічних рухів, і це показало співпадіння напрямку положення по трендів, цих трендів з київським розломом, іншими лініментами цієї території. Вибачте, що вони тут не представлені, але я думаю, тут фахівці всі сидять, всі знають, як розташований київський розлом, що тренди паралельні розлому.
Тобто можна припустити, що вони є проявами тектонічних рухів деякого масштабу або супутніми лініментами до цього крупного розлому. І останнє твердження, звичайно, що требує, потребує наземних завірочних спостережень. Ага, я тут клацаю, да? Завірочних спостережень. І ці коливання висот е, на нестабільних ділянках, тут можна їх пояснити і техногенними чинниками, тобто наявністю цих підземних виробок, баражним ефектом від них, а також природними, тобто наявністю цих розломних зон різного порядку. Але я хочу тут підкреслити те, що ми ці нестабільні ділянки сприймаємо як маркери зон, де змінюється стан компонентів геологічного середовища, тобто фізико-механічні властивості ґрунтів або режим вологості. І в складі моніторингу їх можна вважати ділянками із певним ступенем ризику виникнення небезпечних інженерно-геологічних процесів. Ось такий головний висновок. Тут їх багато, я думаю, що ви їх всіх почули, я не буду їх переліковувати. І тепер, наостанок щодо цієї території в цілому, тепер, зараз там в середній частині Спаського яру якраз проходять будівельні роботи по з будівництва другої черги Національного музею «Меморіал жертв Голодомору». Ось ви бачите тут загаль... загальна концепція з проєкту, як він буде виглядати. Тут такий символізм, така паралель з геологічними розломами, що виривається тут воля українська, може, і душа, і теж як виривається правда про ці події. Цей проєкт був розроблений спільно з, де тут в мене написано, Варшавською архітектурною студією Ніцо Десін Інтернешнл і київською компанією «Проєктні системи» на чолі з Андрієм Миргородським. За від... От це ви бачите станом фотографії на дев'ятнадцятий рік. Та? Це тут власні, а це тут з вичеплені з інтернету. Тобто повністю розрита, да, страшна територія. Це, це оці підпірні стінки, які вони відкрили при розробленні котловану, вони десь вісімдесятих років, да, були збудовані. Тут, тут вони, там, де будуть фундаменти якраз цієї споруди, це чотириповерхова, і вони спеціально, щоб заглибити, щоб не порушити цей захищаємий охоронний ландшафт, вони її заглиблюють трохи нижче ці поверхи. Ем, Тут ще буде десь тут, тут чи тут, там вони зробили шахтний, шахтний ствол, і тут десь з цього, з цієї точки вони там проводять штольню, використовуючи там це щит тридцятих років, десь вони там вже проходять. І тут в середній частині, до речі, отут для, е, як, в якості фундаментів для зведення цієї споруди, там будуть не просто палі, а барети, спеціальні такі е, палі прямокутного перетину, дуже великі, висотою десь вісімнадцять метрів. Там їх перетин прямокутний десь два на метр. Їх там десь сто двадцять чотири штуки має бути. Тобто, але, як впевнюють проєктувальники, що там також для цих барет передбачений дренаж. Вони разом з цим ідуть і будуть забезпечувати одночасно і стабільність схилу, і е, самої споруди, і також пропускати підземні води. Але чи як воно там буде дійсно, ну, треба буде також спостерігати. І ось вже це цього року, це будівництво, воно з дев'ятнадцятого там призупинилось впродовж двадцятого і знов відновилося в березні цього року. Ви бачите, що тут уже збудована перший поверх точно, другий стіни зведено і третій там поставлені вже опалубки. І вони його навіть планують завершити до е, Дня Незалежності в цьому році. Да. Але ж це страшно, оскільки деякі будівельні процеси, вони потребують часу. Тобто, як буде ця споруда? Ось така ситуація з цим всім. Тобто, ви, який висновок? Да? Використовуючи дані дистанційного зондування, ми можемо якраз в цих моніторингах, зокрема схилових або навіть інших історичних ареалів, там, де є житло, там, де треба забезпечувати безпеку проживання, їх можна також використовувати з научної точки зору як підґрунтя для інженерів-будівельників. Дякую вам за все.
Дякую за гарну змістовну доповідь. Шановні колеги, в кого є які запитання?
Тобто вони, виходить, з тієї середньої частини ще на вісімнадцять метрів туди вглиб позаводили, да. Тобто там, виходить, чисто таке все залито цементом буде.
Ну, давайте я тут повіщаю.
Давайте, раз, може, ви детальніше щось так ще.
Питання ще хтось хоче задати? Я не бачу, щоб хотіли задавати питання. Просто це така територія, яка вивчалася нами давно. І там, наскільки я знаю, є ще, ну це стосовно ваших карт.
Ага.
Там же є інклінометричні свердловини. І там чітко відмічена межа оцього зсувного тіла по цим свердловинам. І зараз, наскільки мені відомо, є така Е, компанія Sequence или Sexens Україна, яка веде спостереження е, за зміщеннями схилу і дистанційно, і інструментально, якраз на ділянці цього Спаського яру, тому що однією з умовою будівництва цього комплексу другої черги музею жертв Голодоморів було саме спостереження за станом ґрунтового масиву. Е, чи не пробували ви добути їх дані?
Ні, я дійсно тільки, тільки чула, що такі стоять десь на цій стелі, біля неї і десь там в центральному частині. Ні, не пробувала, на жаль.
Ні, ну де стояли старі інклінометричні свердловини, я вам можу показати, так сказати, воочию, такі, хто ж, хто ж їх такі міряє.
Покажіть.
Там ще є пару свердловин за спостереженнями за рівнями ґрунтових вод.
Ага.
І також я знаю, де вони знаходяться, і періодично ми їх навіть переміряємо. Е, ну, в принципі, е, якщо музей добудується, і оця система створена е, спостереження, це гідрогеологічний моніторинг, там взагалі комплексний моніторинг буде вестися, ну, по слухам. Е, не знаю, чи насправді це все буде. Зараз наразі на момент будівництва воно якимось чином ведеться. Е, то, в принципі, ми отримаємо дуже гарну базу даних, яку, накладуючи на ваші оці цікаві спостереження з використанням супутникових знімків, можна отримати абсолютно достовірну карту і використовувати її навіть в прогнозуванні процесів небезпечних взагалі на всіх схилах і каналах перекласти.
Дякую, у вас дуже цікаві ідеї, які треба, тільки треба і робити, <laughs> сідати.
І ще які питання до доповідача? Будь ласка, Сергій Пантелеєвич.
Я сама не знаю.
Да-да. Ага, е, я археолог. Е, Я тут я з задоволенням, з задоволенням вас всіх слухаю.
Чудово. Розкрилися.
Е, е, да, і е, у мене, як про своє хочеться. Там у вас була карта, да, де ви показували там цю Спаську яружну систему якраз, і трохи історичний екскурс зробили, що е, забудова Київської фортеці, е, там дуже сміливо, я б сказав, там з датуваннями, що там було, не було в, в ці періоди. Ну, це зараз не про це. Ви, але я кажу дуже сміливо, але ви там, ваші, ваші всі, скажімо, роботи, я так розумію, пов'язані з прогнозуванням якихось процесів, які взагалі допоможуть там для будівництва і так далі. А чи можна використовувати ваші дані для реконструкції того, що було раніше? Тобто навпаки, не вперед дивитись, а назад.
Е, тобто, якщо, скажімо, оця ж Спаська яружна система, як вона, ну, ми бачимо те, що зараз, ви можете сказати, що буде далі, а яка вона була, ну, більш раніше, там, ну, на тисячу років, дві тисячі, може, там щось таке.
Ні, це, це не, не стосується цього, це інша, інша галузь.
Нереально, да? Бачите, я, я заблудився, я не туди прийшов, да, ясно. Дякую.
Так, ще одне питання. Треба, але вже нам пора кофе-брейк делать. П'ять минут на дискусію.
Я тоді скоренько. Просто дійсно цікаво про те, що ця яружна система, це ж все ми десь блукали біля лаври, ми знаємо, що там були метаморфози, трансформації, то ці схили були лисі, то вони зараз залісні і так далі. Так от мені цікаво ваш погляд, у нас такі теж бувають часом дискусії на цю тему. Одні кажуть, треба озеленити, заліснити, а інші говорять, що дерево, вибачайте, це така конструкція, як важіль, яка має парусність, і коли сильний вітер, то оці залісні дерева, вони колихають схил і сприяють його руйнації і деградації. Ви, ну, я так розумію, ага, ага, так, угу.
Да, я, я вас з вами згідна, є дійсно такі дослідження, які вивчають такого рівня динамічне навантаження вітрові, які розхитують нижню частину кореневу е, систему чи дерева, чи навіть, ну, меншу там, чагарника якогось.
Так, так, вітрові саме. Угу. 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 Угу.
Але я думаю, що масштаб цих, е,
Ну, він такий, так.
якщо, якщо, наприклад, у нас корені, да, це треба тут вже ботанічно, ну, якусь галузь залізти і подивитися, якої глибини ці корені, і чи там, чи воно дойде до тих шарів, які будуть визначати стійкість схилу.
Я зрозумів, що ми на одній хвилі тоді. Дякую вам.
Я вам
Дякую, да.
Дякую вам.
попротиворечу.
Давайте.
По-перше, корені грають, звичайно, двояку роль, особливо не корені, вірніше, а крона і висота, на якій знаходиться та крона, і її парусність. Але коріння є така ідея, і провірена мною власноручно при спорудженні інженерно-геологічного шурфу на поверхні ближньопечерної площі, де в нас коло липи був шурф, висота липи вісім метрів, глибина коріння вісім метрів. Тобто вони абсолютно урівноважені, як на мене. Так що дерева, мабуть, все-таки закріплюють схил, але їх все рівно треба, мабуть, ревізію однозначно провести.
Я не казала, що вони не закріплять. Вони...
Що, що?
Я не казала, що вони не закріплять.
Ні, я Олександру Дмитриевичу відповідаю.
Ні, але такі впливи дійсно є, і вони навіть наукові публікації я такі бачила, коли займалася дисертацією, писала про динамічне навантаження.
Треба поритися в дисертації <laughs> і, і, і подивитися.
Але рівень, але рівень цих впливів. Я думаю, що ці динамічне навантаження неможливо порівняти з динамічними від руху метропоїздів.
Не можна, згідно, але я, дивлячись на наші схили, то як залісили їх деревами, дерева дуже крайне рідко там на схилах падають, зато вони прекрасно падають ось на Львівській площі позавчора.
Да.
Впало, перекрило весь рух. Тобто е, до дерев також треба підходити, я думаю, з обережністю.
Так, на цьому наша перша частина, шановні колеги, які
Коротенько.